І всім привіт, друзі, з вами тут Шибага, і сьогодні... Ех, юбілей мого каналу, друзі. Да, сьогодні юбілей мого каналу, друзі. Е, е, тому що я зробив цей... Е, тому що я зробив цей канал е, двадцять, е, ой, не двадцять, а тринадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. І е, сьогодні двадцять, е, ось, блін, що за я за, за це двадцять поцепляюсь. І сьогодні, друзі, юбілей мого каналу, да. Ну, я, конечно, е, ну да, е, юбілей мого каналу зараз. Е, сьогодні моєму каналу наступає три, ой, яка три, один рік, да, друзі. Мій канал вже починає розростатися. І е, він буде радий кожному зрителю, який буде дивитися на е, е, мій канал е, до тих пор, доки він сам цього не захоче. І навіть якщо він не захоче ролик дивитися, то все одно його будуть радувати всі відео е, на моєму каналі. Тому що я знімаю з напарником свого братику. Свого братиком, е, за, за це йому огромне спасибо, конечно. Бо мій канал теж аудиторію збиває, і в нього є канал. Але його канал йому скоро буде один рік, да, друзі, скоро. Не сьогодні, не завтра, але буде. І коротше, дивіться, друзі. І мій канал потребує підписок і потребує багато хорошого. Якщо ви дивитесь це відео, і вам, не знаю, е, і, і ви, і ви почали дивитися мій канал тоді, коли е, е, йому був лише один рік, е, а ви дивитесь, не знаю, дві тисячі тридцятого року, то ви все одно знаєте, е, е, ну, знаєте, що мій канал починався з самої меншої е, лінії, а іменно один, одним підписчиком. Цей підписчик був, е, не знаю, як його звати, що було, ну якось там його, коротше, було звати, але я не пам'ятаю як. Ну, коротше, не буду даватися в теми. Е, дивіться, друзі, е, я буду радий кожному підписнику, я- який дивиться мій канал, і, і тих, хто ставить лайки і піддержує мій канал. Ех, тому, друзі, я, якщо ви хочете ролики, то не бійтеся, а кажіть мені, бо я буду знімати всі ролики, які ви захочете. Даже, ну, даже, наприклад, ну, будь-які ролики будуть мене, друзі. І, е, це тільки або по вашому желанню, або по моєму. Але якщо ваше желання, то навіть якщо я його не хочу, то я можу і зробити, можу і не зробити. Це на цей. Це на, так скажем, на... Я, я забув, як називається, ну, коротше. Це на, так скажем, на рандом.
Е, тому, друзі, дивіться, якщо ви е, знаєте, що мій канал е, ц- е, дата тринадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, а ви його дивитесь вже давно, то це не значить, що він дуже старий. Ні, друзі, це значить, що він успішний. Е, тим більше підписок, тим більше лайків, тим більше коментарів, друзі. Але мій канал зростається. Даже якщо будь, е, бу- бу- буде багато хейтерів, мої хейтери знають, про кого я кажу, да? Да? Хейтери. Е, ми, мої хейтери дуже знають. Е, мої хейтери дуже знають, е, про кого я кажу. Да, друзі, як, е, ви і так знаєте, про кого я кажу. Е, тому, друзі, дивіться, якщо мій канал наступне один мільйон підписників, я буду дуже радий. Я буду знімати в такому ж дусі, як зараз. Але, друзі, якщо ви з- захочете, не знаю, епічні моменти там і будете підписуватися за ці епічні моменти, ну, то я, звісно, їх буду робити. Це залежить від вас, друзі, і не тільки, а ще й від мене. Е, і від вас, і від мене. Це, це на увагу. От навіть якщо пацан скинув, а він не знає, що я ютубер. <laughs> Пацан, ти знаєш, що ти зараз буде габела. Габела повнейшая. Або мені. Ну, конечно ж, мені просто габела. Ладно. Ось що, друзі, якщо понравилось це відео. <laughs> Ладно, друзі, не переживайте, я його не закінчу. Це, так скажем, при- прикольчик. Скажем. У, я ще чуть. У, господи, я злякався. Е, друзі, дивіться. Е, якщо у вас є, є, не знаю, канал якийсь, да, і, і в нього, і, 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 і в нього там, не знаю, ну, не- ну, не знаю, один, не знаю, підписник лише, то не, то, то не, то не кажіть: "Ой, я не зможу, я не зможу", там, у мене такі теж думки були, але бачите, друзі, але в мене вже, о, е, е, але в мене вже, друзі, сімдесят підписників. Ну, в цьому відео так. Оце у вас на своєму екрані. Е, тому, друзі, якщо понравилось. <laughs> Пацан, ти що, не знаєш, що я якби можу отак ось зробити і отак от. Ах, ти увернувся. Ну, друзі, ви поняли, да? Дивіться, друзі, якщо ви, якщо ви думаєте, що ваш канал не- не буде успішним, не треба так думати. Робіть відео, робіть все, е, все, що ви хочете, але ви зможете. Якщо ви хочете, друзі, не знаю, там, не знаю, що, але якщо ви хочете е, бути відомим, як, наприклад, я, да. Я, да, друзі, я хочу бути відомим. Це моя о- одна з мечт. Не мечта. По-другому це називається, ну ладно.
То, друзі, ви вгадали, да. Це моя мечта, стати відомим. Через то я, во-первых, свій канал создав, а во-вторых, я свій канал создав ще із-за деякої причини. Ще й за того, щоб розговорювати з користувачами, так скажем, в відео там, е, і ще багато чого. Е, а така історія, друзі. Тому дивіться, я, я, якщо е, у вас, не знаю, однокласники десь, е, е, ви знаєте, ну, мої, е, мої деякі знайомі знають, про кого я кажу. І якщо ви, друзі, е, думаєте, що щось не вийде, неправда, у вас все вийде. Ну що, друзі, я, я бажаю вам гарного, так скажем, ін, інциденту, щоб ви були здорові, там всі, не знаю, на, <laughs> ви пацана, щоб ви були, не знаю, красавчиками, у вас все було з оценками хорошо, то, друзі, не переживайте, все буде у вас хорошо. Е, ще одне, друзі, я вам скажу те, що е, забув. Дивіться, якщо ви хочете е, багато підписників, але, але вас, е, але вам кажуть, що ні, у вас не вийде там чи ще щось. Повірте, це хейти, це просто хейти. А якщо хейти, то ви, ну, просто не обращайте внимания. От мене хейтери є, ну, я, я кажу, не, ну, я кажу, не буду пояснювати, ну, які хейтери, бо це не можна так казати. Але, але, друзі, е, якщо у вас хейтери є, і вони вам кажуть, що в тебе, е, там, не знаю, тупий, не знаю, контент якийсь чи ще щось, то ні, друзі, вас, е, е, вони вас просто хочуть, так скажем, е, вас канал так, так хочуть, типа, засміяти, щоб ви не знімали відео, втратили мотивацію цього всього і не стали відомими. Поняли? Тому, друзі, якщо у вас є канал, бажаю е, вам успіху в ньому і щоб все з вашим каналом було гарно. Ну що, друзі, розповів все, що я хотів. І, друзі, я, я надіюсь, що вам понравилось це відео. Ставте лайки, жміть колокольчики і підписуйтесь на канал. І на канал себе братика. Ну що, друзі, бажаю вам успіху в ютуберстві, якщо у вас є канал, а якщо немає, то це вже ваше рішення, чи, чи його брати собі, чи ні, це вже ваше рішення. Ну що, друзі, все, що я хотів сказати, я сказав, і дивіться. І я вітаю вас, ну, можете привітати мене, можете своїх друзів, але, друзі, якщо це мій канал, то, то це не значить, що, ну, що, що мене треба вітати, а ще вас треба вітати, бо це ви е, е, зробили хороший юбілей мого каналу, бо вже сімдесят підписників на моєму каналі, і я дуже радуюсь цьому, бо я вже На, не знаю, на сімдесят відсотків я вже точно, ну, радий. Даже, даже більше, напевно. Бо я вже став більш-менш відомим. Хоч і мало, але з малого все починається, друзі, да. Ну що, друзі, якщо вам понравилося відео, то лайк, мені колокольчик і підписуйтесь на канал, а з вами був я, і підписуйтесь на канал Себе Братчика. І сказав це і зразу так, що це. Да, друзі, я зараз гуляю і кажу це. Е, і дивіться. Е, к- канал мого друга е, Свого братчика в описанні, а з вами був я, vtr дев'яносто сім B G, і всім до поб... Щас. І всім до побачення!